Всім привіт! Сьогодні черговий технікум. Сьогодні я буду займатися екшн-камерою, міняти об'єктив. Якщо ви знаєте, в минулих відео я бідкався, що у мене на моїй камері коцнула каменючкою об'єктив, і отака от, отака от біда сталася. От. Але я в депресію не впав, а почав моніторити, і виявилося, що на камері можна об'єктив поміняти. Заказав два об'єктива. Один дешевий, інший подорожче. От. А потім, поки я чекав ці об'єктиви, мені подарували нову камеру. Але ж і об'єктиви прийшли. Тому я сьогодні буду їх міняти і показувати. Це дуже просто. От маємо таку камеру. Перш за все, ми виймаємо акумулятор. Камера Victory чотири ка Wi-Fi. Винули акумулятор. А потім чимось гостреньким знімаємо фасадну кришку. Акуратненько, щоб за защолки не зламати. Все, кришку зняли. Отут камера чи об'єктив зафіксований якимось герметиком. І <clears throat> відкручується він так нелегко. Дехто плоскогубцями відкручує, пасатіжами. У мене вийшло пальцями відкрутити. От. Це вже я сюди ставив дешевий об'єктив. От.
Він називається об'єктив для камер спостереження. М дванадцять це різьба. От. Ну, нібито все підійшло, я потім покажу е, якість. Але е, сьогодні я отримав і дорогий отакий об'єктив. Він називається змінний об'єктив камери сто сімдесят градусів, широкоугольний, GoPro один, два, три і сі джі чотири тисячі. От. Вкручуємо. Треба попасти по різьбі дуже акуратно. О, пішло. Пішло, пішло, пішло. Закрутили. Так, я приміряю. О, бачите, якраз він звідсіля. А тепер треба зробити фокусировку. Як роблю це я? Вставляємо акумулятор, вмикаємо камеру. І вкручуємо його десь. О, бачите, різкість, ну, більш-менш. Тепер що я роблю? Вимикаю. З малярної ленти наліплюю отаку стрічечку. От, наліпив.
Отут у нас є така цяточка. І от напроти неї я червоним відмічаю нуль. Відмітив. Синім я роблю градуїровку. один, два, три, чотири. Вправо. Зеленим таку ж градуїровку роблю вліво. один, два, три, чотири. Ну і п'ять. Ставлю на зеленому, що це у нас мінус, а на синьому це буде у нас плюс. І йду на вулицю і знімаю коротеньке відео і озвучую, що оце нуль, оце плюс один. Ну, от, підкручую об'єктив і е- дивлюсь потім на комп'ютері, де краща різкість. Все, пішов. нуль. Плюс один. Плюс два. Минус один. ноль. Плюс один. Плюс два. От, знайшовши фокус, треба це закріпити. Ну, герметика у мене немає. Я використаю клей Elite Dragon. Капельку візьму на зубочистку. Капельку, капельку. І отуди, там, де різьба, там, де різьба, каплю.
І залишаю на сутки, нехай воно, нехай воно застигне. От. Якщо треба буде перефокусировку зробити або поміняти, то цей клей нормально відривається, але е, стоїть на місці. Отакої. Так, пройшли суд, е, доба. Перевіряємо ще раз фокусировку, нібито все гаразд. От. Вимикаємо. І ставимо на місце панельку. Ну, трошки об'єктив відрізняється, рибій глаз такий. Ну, як запасна камера підійде. Добре. Все.